Сонце гріє, вітер віє з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає, а де дівся соловейко, не питай, не знай.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рясток барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Тарас Шевченко. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Люба, любо стало, пташечка злетіла і що щебетала. Почула дівчина.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози лози зеленіє.
Тече вода із за гаю, та попід горою. Хлюпочуться качаточка поміж осокою, а качка випливає з качуром за ними. Ловить яшку розмовляє з дітками своїми.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма, ще блідий місяць на ту пору, із хмари де-де виглядав, неначе човен у синьому морі, то виринав, то потопав, ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів.
Борітеся поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Весна чорну землю сонно розбудила, уквічає її рястом, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, наче стали на папери сумними рядками.